Не минуло кількох тижнів, як на Київській біля Т Ц «Ярмарок» поклали новий асфальт, а водії знову змушені об'їжджати ями. Думки містян стосовно ремонту асфальту різняться.
Я по Київській стараюсь <laughs> менше їздити.
Дуже якісно, дуже добре.
У комунальному підприємстві УАШ кажуть, наразі триває поточний ремонт вулиці Київської. Роботи виконують підрядні організації.
Основну частину робіт по ремонту проїзної частини вже виконано. Продовжується ремонт тротуара, залишились заїзди. Ну, зафіксували деякі недоліки, які з підрядником вже проговорено, ходили, визначались, там де-не-де фарбою навіть позначали, які ділянки вони мають відновити асфальт, тобто будуть сфрезеровувати ті роботи, які виконані там з дефектом, і будуть усувати недоліки.
Завершити ремонтні роботи та усунути недоліки на вулиці Київській планують до першого грудня. На вулиці Бориса Тена ситуація не краща. Тільки влітку зробили ремонт, а біля трамвайних колій вже з'явилися вибоїни. Ремонтні роботи на вулиці Бориса Тена закінчили влітку. Замовником було трамвайно-тролейбусне управління.
Він відбувався, можна сказати, в два етапи. Це ремонт проїзної частини і тротуару. І також був ремонт асфальтового покриття між коліями. Це якби нормальна ситуація, коли біля трамвайних колій, ну, довго асфальтобетон не тримається. Дійсно, проблемні місця – це асфальт біля трамвайних колій.
Отож, покращення асфальтного покриття на вулиці Бориса Тена поки не планується. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.